Вітаю, діточки, до вас в гості поспішає святий Миколай. Ви що, не знали? Ось янголята підоспіли, вони вам повідають про це свято. Це свято гарне в Україні, це свято казки чарівне, що Миколай святій ряднині слухняним ласощі несе. Це свято раз буває в році, воно нікого не мине. Бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне. День Святого Миколая – одне з найулюбленіших свят діточок. Саме цю казкову ніч діти чекають на подарунки та чудеса. По одній з легенд, з 18 по 19 грудня Святий Миколай спускається на землю, відправляється у подорож по всій планеті та розкладає всім слухняним дітям подарунки під подушки, а неслухняні отримують від Миколая різочку. Вручаючи подарунки, Святий Миколай згадував все добре, що зробили протягом року малюки. Якщо 19 грудня звернутися до Миколая, то будете почутими. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе, має для діточок подарунків повний мішок. Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й долю козацькому краю. Які ж подарунки Миколай роздає діткам? Розгляньте і скажіть, що в мішечку. У мішечку лежить ведмедик. У мішечку лежить. Далі самостійно називайте предмети. Погляньте, яких предметів не було в мішку Миколая. Книжки і кубика. Намалюйте у мішечку свою мрію. Що ви бажаєте отримати від Миколая? Розкладіть в мішок для Святого Миколая Чудотворця свої побажання, мрії для всієї нашої славної України. Пропоную вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці. Святий Миколаю, прийди до нас із раю, принеси нам дари, кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, Книжечок багато, читати у свято. Вивчіть цей віршик разом з батьками за допомогою мнемотаблиці. А я сердечно всіх вітаю з Днем Святого Миколая. Новорічний настрій лине, під подушку Миколай покладе все, лиш зачекай, добро, щастя і здоров'я. Не забув святий про вас, у всіх буде все гаразд з Днем Святого Миколая.